У Трампа і його магі, ну, глобальна криза, і давайте це чесно визнаємо, тому що гасла, які поніс Трамп і які понесла його мага, вони дуже дивні і вони породжують процеси, на які Трамп, мабуть, не сподівався. Найпростіший приклад – це оцей Чарлі Кірк, комсомолець, активіст, лідер молодіжного руху Трампа, якого вбив такий самий молодий хлопець, білий немігрант, американець, який відстоював точно ті самі цінності. Ну, єдина різниця, що Чарлі вважав цього хлопця, певно, своїм ворогом, а цей хлопець точно вважав цього Чарлі своїм ворогом. Але при цьому ідеологія в них була абсолютно однакова. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець Нетелемарафон. Підписуйтесь, будете знати більше. <clears throat> Ви пам'ятаєте, що коли сталося вбивство цього молодіжного блогера, лідера і так далі, то перше, що почали робити, шукати демократів. Шукати демократів, і була версія така, що це обов'язково буде якийсь мігрант, чи якийсь там ісламіст, чи якась там людина, прихильник демократів, чи щось таке. Тобто, може, якийсь гей, може, ще щось таке. Ну, тобто, хтось такий, кого можна було би показати як ворога Америки, людину, яка представляє іншу неправильну Америку, і це дасть аргументи Трампу ще більше проти них боротися. Ну, а що вийшло по факту? <clears throat> По факту студент, 22-річний хлопець, зізнався батькові і зізнався про вбивство. І вбив він цього Чарлі Кірка через те, що він гей і фашист. Ну, тобто, і один, і інший виступали проти геїв і фашистів. Обидва були за Америку, обидва білі американці, обидва насмерть стоять за те, щоб Америка була отакою, як вони собі уявляють. Але виявилося так, що кожен з них вважав іншого своїм ворогом. Ну, про Чарлі ми не знаємо, чи він вважав цього хлопця ворогом, але ж сам цей хлопець вважав, що Чарлі гей і Чарлі фашист. І виходить дуже дивна історія, що фактично прибічники оцієї очистки, оновлення старої Америки, традиції і так далі, вони обидва є такими, що вони вписувалися повністю в гасла Трампа і гасла Магі, а закінчилося тим, що один з них іншого вбив. І тепер що робити Трампу? Трампу тепер треба нищити демократів? Не виходить.
Нищити геїв, ну, не виходить. Внищити якихось ісламістів чи якихось ворогів, так виходять самі. І оце ознака такої своєрідної громадянської війни, коли принципи стають все важливішими, все гострішими, всі ними прикриваються, і потім всі під цими принципами нищать одне одного навіть в рамках одного середовища. Це от і є, ну там, ну, да я навіть не знаю, як поділити цих людей, але от так сталося. Чи був цей Чарлі геєм, я цього не знаю. От, звичайно, що може бути історія, коли гей виступає проти геїв, таке буває в житті не раз. От. <clears throat> І <clears throat> чи він був фашистом? Ну, в тому розумінні, що вони проводили якусь фашистську технологію, боролися, <laughs> значить, фашистськими якимись методами проти того, що вони називали фашистськими методами, тому що вони вважали демократів фашистами, лівими там, і так далі. Тобто тут <clears throat> розібратися в їхній термінології важко, це абсолютно зрозуміло. Але те, що от напоролась коса на камінь, це очевидно. Бо, як кажуть, Бог палкою не б'є. От ідеологія, яка несла розбрат, донесла розбрат всередину самої цієї ідеології. Це одне. Друге, що дуже важливо, що <clears throat> в цій історії дуже така непевна позиція самого Трампа. Ну, по-перше, Трамп кілька днів був відсутній. Потім Трамп кілька днів, крім своєї відсутності, не проводив ніяких брифінгів. Потім він з'явився 11 числа з перекошеним обличчям, і потім він починає давати незрозумілі відповіді на питання. Я зачеплюсь за одну відповідь. Це про те, що коли його запитали, як у вас, ми вам співчуваємо, загинув ваш друг, як ви себе почуваєтесь? Він каже, все добре, окей, бачите оті ваговози, ми там привезли, ми тут зараз будемо театр чи якийсь там розважальний майданчик будувати. Оце така приблизна відповідь. <clears throat> І багато інших відповідь теж. Таких самих вони або однослівні, або непритомні, і тому багато людей говорять про те, що Трамп пережив інсульт, і <clears throat> трошки він не дуже в формі. Чому нас це повинно, ну, турбувати більше, може, навіть, ніж американців? Тому що <clears throat> якщо у Трампа справді був інсульт, і якщо справді там це може повторитися і він вийде з ладу як президент, то, відповідно, президентські функції почне виконувати Венс. А Венс молодий, рішучий, резвий, у нього немає ніяких вагань в поглядах, він більш проросійський, більш, більш простий, більш примітивний. Це не означає, що Америка моментально стане проросійською. Ні, це говорить про те, що конфлікт чи протистояння всередині самої Америки, яке вже зараз доходить до того, що ви бачите, вбивають активістів, вони стануть ще більш гострими. І тоді Америка точно випаде з геополітичного простору, вони будуть займатися своїми внутрішніми проблемами. Тобто, а це вже великою мірою є допомога нашим опонентам. Вже зараз міністр закордонних справ Туреччини каже, що Сполучені Штати переходять в режим нейтральності, і ця заява про режим нейтральності, вона не відповідає дійсності. Вона відповідає заявам Трампа, що вони цього прагнуть, але насправді вона не відповідає дійсності, тому що нам навіть сам факт передачі розвідданих України не говорить про ну, якби сторону. Тобто, якщо ти передаєш дані Україні, значить ти підтримуєш Україну. Може, це мало, може, це багато, але це дуже важливо, і це ознака такої підтримки. <clears throat> Тому це важливо розуміти, що американці ніякі не нейтральні, хоч вони і дають, що вони хочуть. Ну, саме Трамп. І <clears throat> йому не можна впоратися з суспільством, яке не підтримує таку позицію. Якщо Трампа не буде, а буде Венс, то буде ще гірше в суспільстві. От. Але для чого говорять це турки? Турки дають сигнал, що, мовляв, американці стають нейтральними, і, значить, інші теж можуть потихеньку вирулювати в нейтральне русло. Тому що Туреччина, вона ж давно нейтральна, хоча вона такого ніколи не говорила. Вона член НАТО, і вона повинна підтримувати НАТО, зрештою. Сьогодні, коли Росія б'є по Польщі, бути нейтральним, а Польща країна НАТО, бути нейтральним – це означає бути нейтральним між захистом свого власного партнера по НАТО і нападом Польщі. І тут уже зразу 5-та, 4-та стаття, все це починає працювати і готує до вибуху всередині НАТО. Тому, що би там хто не говорив, а сьогодні нам треба дивитися на європейську безпеку, об'єднуватися з європейськими державами, шукати з ними спільну мову, тому що нестабільність в Сполучених Штатах може призвести до нестабільності в НАТО, а Європі треба оборонятися і Україні треба оборонятися.
А для того, щоб Україна і Європа оборонялись краще, треба донатити на ЗСУ. Будь ласка, я вас прошу. Ми вже зібрали 88 тисяч, майже 90. Нам залишилось зібрати 40 тисяч для тіні. Для тіні на їхнє обладнання. Це не останній збір, але хочеться вже швидше цей збір закінчити. Може, ми за ці вихідні його і завершимо. Слава Україні!